І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл, і це друга частина відео про Diamond World. Сьогодні сталося таке, що складно уявити, але все я вам розкажу в відео. Поїхали! На початку все було нормально, я копав, копав, а потім мій брат мені сказав: Даніл, мені з кейса випав чек на десять мільярдів. І я на нього глянув, він на мене глянув, ну, і сказав, я, я його не можу активувати, тому що мені, тому що в мене немає сімдесят п'ятого рівня, а в мене був п'ятдесятий, це вже більше, ніж в мого брата. Але я ще, але в мене не було знову сімдесят п'ятого лейвелу, тому я почав копити на лейвел сімдесят п'ять. А я, навіщо? Запитаєте ви? А тому що я його активував, а потім брату віддав би п'ять мільярдів з цього, і в нас би було вже по п'ять мільярдів. А потім я беру такий, відкриваю кейс, який мені випав за те, що я зібрав колекцію, і знаєте що? Мені випадає чек на один мільярд, який я вже міг активувати. І тому сталося так. Мені випав чек на один мільярд. Правильно, правильно. Я на цей чек вкачав собі рівень, в мене вісімдесят перший рівень стався. Після того, як я отримав вісімдесят перший рівень, я купив, я забрав у брата чек, чесно забрав, він мені його сам віддав, а потім, а потім я його відкрив і почав брату скидувати гроші. Після того, як я собі все вкачав, в мене вже був сто чотирнадцятий лейвел. І, і я, і знаєте, яка була шахта на сто чотирнадцятому лейвелі? Листя шість. Розробники цього серверу настільки геніальні, що замість того, щоб додати якесь ще цікаве, вони взяли листя, які були на самому початку, і просто сказали: все, тепер ви листя шість і коштуєте за стак один мільйон. Потім я вкачав лейвел до сто п'ятнадцятого, і мені вже було доступно дерев'я один. Ну, береза один. І це б-, треба була сокира, але сокири в мене не було. Тому я продовжив збирати колекції, і за один сет колекції якийсь мені випало в посох, але не просто посох, а посох шах-, шахтера. Це посох, який як спеціальна бомбочка повністю викапує ряд блоків. Це дуже крута бомба, це дуже крутий посох.
Добре, друзі, ця серія видалася дуже маленькою, а, але нічого страшного, тому що скоро будуть виходити ще більше відео. Добре, дякую всім за перегляд і всім пока-пока.